Тростянецька міська рада на чолі з головою завжди підтримує і популяризує здоровий спосіб життя. При цьому, в першу чергу, наголос робиться на молодь. В рамках цієї діяльності були відкриті спортивні майданчики для тенісу та пляжного футболу в центральному парку, поставлені спортивні тренажери не лише в центрі міста, а й на його околиці. Останнього часу міська рада опікується футбольними командами нашого міста, тобто всіляко сприяє спортивному розвитку молоді та і не лише молоді. Так, днями за підтримки міської ради шоколадна фабрика організувала спортивне свято. ПРАТ «Монделіс Україна» пропагандує здоровий образ життя. В рамках цього проекту в нашому місті пройшов велопробіг, участь в якому мали можливість прийняти всі бажаючі. Недільного дня на Вічевій площі зібралося чимало учасників. Приїжджали сім'ями, поодиночно, парами. Радувало те, що серед учасників було багато молоді.
Тому що це корисно для здоров'я, це можна знайти нових друзів і це просто для себе.
Ми працюємо на ПРАТ «Монделіс Україна» і ми завжди підтримуємо наш здоровий образ життя. Сподіваємося, що це буде так далі продовжуватися. Ми взагалі спортивні люди, ми волейболом граємо, ми бігаємо, ми ходимо пішком. Так що і сподіваємося, що все місто підтримає цей захід.
Скажіть, як давно е, взагалі їздите на велосипеді?
Ну, на велосипеді, мабуть, всі ми з дитинства їздимо.
Мы пропустили свой ахтырский ВелоДень, была погода плохая.
Пропагандируем здоровый образ жизни.
И Тростянец один из любимых наших городов, мы посещаем его часто.
Э, прочитали анонс на Фейсбуке міського головы вашего Юрия Анатольевича Бова, ну и решили, что нам стоит посетить сегодня на десять утра ваш ВелоДень. Вот посмотрим, каков он будет.
Спасибо, что организовываете такие мероприятия. Я думаю, это очень познавательно для всех. Пускай люди смотрят, что есть не только автомобили, но и намного э, лучший способ передвижения и полезнее для здоровья намного. И наша окружающая среда не так будет загрязняться от выхлопных газов наших автомобилей.
Дякую.
Приглашаем всех переседать на велосипеды.
Близько ста учасників велопробігу вишукувалися біля стартової лінії. Серед учасників були не лише тростянчани. До акції приєдналися і охтирчани, і навіть сумчани. Представники ПРАТ «Монделіс Україна» звернулися до присутніх з напутнім словом.
Сьогодні в Києві проходить пробіг під каштанами. Компанія «Монделіз» не перший рік приймає участь в пробізі. В цьому році ми вирішили, що ми виставляємо Монделізівську сотню. сто працівників компанії «Монделіз», чіпсової фабрики і київського офісу приймають участь сьогодні в забігі.
Два із них із Тростянця. Коли ми почали формувати команду із Тростянця, ми задали собі, собі питання, а в нас каштани є? Є. І не гірші, ніж в Києві. Чого ми не зможемо зробити велозабіг під каштанами? Сьогоднішній велозабіг перший. Ви отримали всі емблемки і отримали символічний такий уже лого забігу. Ми сподіваємося, що він стане лого на багато років вперед. Наш сьогоднішній забіг – це не випробування сили, міцності чи спорту. Це благодійний забіг. У нас сьогодні більше сімдесяти учасників, наші організатори зараз підходять, підраховують кількість. За кожного учасника компанія «Монделіс» перерахує сто гривень в дитячий будинок. Тому на ваша участь сьогодні принесе маленьку часточку тепла, любові. Це не лише перерахувати, це означає, що поїхати до цих діток. Ми опікуємося двома дитячими будинками в Сумській області. Тому я дякую всім, хто приєднався до нашої ініціативи.
Я сподіваюся, що кожного року пробіг під каштанами буде починатися тут, на цій площі, але учасників буде прибувати все більше і більше. Я дуже сподіваюся, що в наступному році нас буде вдвічі, втричі більше. Саме головне розуміти – спорт і благодійність. Це дуже здорово. Я бачу сім'ї, всі дітки, папа, мама, всі приєдналися. Дуже добре.
Серед присутніх був і міський голова, який також побажав учасникам доброї дороги.
На цю акцію. Погода, я бачу, вам сопутствує, сонячного такого палючого сонця, як вчора було, немає пекучого. І вам, як кажуть, все, все сьогодні посміхається. Що хочу сказати сьогодні? По-перше, подякувати за цю ініціативу, тому що все, що приносить користь здоров'ю, треба підтримувати, треба популяризувати в нашому місті. І не дарма ми, піклуючись нашою молоддю, завжди пишемо на футболках «Тростянчани обирають спорт». От, напевно, такий девіз сьогодні і фабрика теж підтримала таким чудовим, чудовим сьогодні святом, святом спорту, велопробігом по Тростянцю. По-друге, наше місто отсюда старта – це, ну, площа, з якої вчора випускали випускників, сьогодні теж вдала така комбінація. Я думаю, що колись через кілька років ця площа буде повністю заповнена, а якщо ще фабрика додасть до ста гривень в дитячий будинок ще хоча б золоту тисячу там в кінці, хто перший приїде, переможцю, то буде ще більше людей. Я скажу про наші плани. Ми зараз велорух хочемо теж популяризувати в нашому місті, максимально, і не тільки в місті, а в області. Для цього міською радою робляться вже заходи, щоб в Нескучному зробити в червні, в липні місяці, вибачаюсь, в кінці липня, велофест, буде так він називатися, нескучний, нескучний велофест. Е, і ми будемо робити там кілька трас для дітей, для жінок і для чоловіків.
Чоловіча молодь і дорослі. І це буде з призовим фондом, з змаганнями, кілька днів, з концертом, потім з серйозними там виступами мотоциклістів, воздушні шари хочемо привезти і так далі. Це буде свято спорту. От я переконаний, що вже перші учасники, я вже навіть бачу, що можуть приєднатися до такої акції і позмагатися, не просто проїхатися, а позмагатися на, скажімо так, поборотися за головний приз. Отже, сьогодні всіх вас вітаю, гарного вам чудового настрою, гарних вражень і дуже добре, що сьогодні беруть участь ваші діти, діти працівників, діти тростянчан. Ви, дорослі, подаєте приклад підростаючому поколінню, як треба жити і як треба відпочивати.
Спосіб життя впливає на стан нашого здоров'я, це відомо всім. Тож давайте будемо намагатися вести здоровий спосіб життя, який допоможе позбутися поганих звичок, знайти гармонію в житті, продовжити молодість. Акція, яку провела цього дня шоколадна фабрика, є однією з ланок, покликаних привчити громаду до здорового образу життя. Що може бути краще, ніж сімейний відпочинок під час велопробігу?